Кілька днів тому мешканці будинку на Проскурівській, шістдесят п'ять за власні кошти встановили тепловий лічильник. Проте переконані, результат буде відчутним тоді, коли відповідні комунальні підприємства зроблять усе, аби не було втрати тепла. А відтак труби у підвалах повинні бути ізольованими, чого не скажеш про їх багатоповерхівку, нарікають люди.
Всі труби голі на, на чердаку, там тепленько, окна вибиті, сквозняки гуляють. Двері в нас в прошлому році не закривались, ну, почти, більша частина этого не закривались в під'їзд, сквозняки гуляють.
Скаржаться мешканці десятиповерхівки і на гармидер у підвалах. Проте запевняють, що заважає не так сміття, як вода, яка практично постійно тече з труб.
У нас у під'їзд, туди в підвал зайти не можна, тому що там нема освітлення, там обірвана ізоляція, там ну, мусору дуже багато.
Цілий рік таргани ганяють. От, і вода тече постійно, і туди страшно заходити в той підвал.
Засмічує підвал жильці, нема тут правди дівати, несуть все весь непотріб в підвал, але каналізація тече постійно в підвал, у нас Венеція там в підвалі, тепловики іноді, чи там щити колись були щитові в підвалі, то вони мусять ходити і шукати десь чоботи, щоб зайти в підвал.
Ні, ну, ну так.
З цього будинку на цій неділі в них поступила письмова заява. Навести порядок там в підвальних приміщення, позакривати і так далі. Я розписав цю заяву на майстра слюсарів сантехніки, на майстра дільниці. Він на протязі місяця, згідно термін, який встановлює закон, ці питання всі їм закриє.
Згідно із положенням утримання багатоповерхівок, підвали повинні прибиратися двічі на рік. Як запевняє Вадим Дудар, у будинку на Проскурівській, шістдесят п'ять минулого року саме стільки й прибирали.
Я лічно там був, коли проводилось там прибирання підвалів, тому що там не могли з цих підвалів бомжів спекатись ми. Скільки раз ми не закривали, ми разів п'ять, мабуть, чи шість там штаби варили, вони постійно все зривали.
За словами начальника ЖЕКу, після того, як з підвалу вигнали бомжів, там прибрали усі центральні проходи, а слідкувати за чистотою повинні вже самі мешканці.
Якщо люди самі не будуть трошки дивитись за тими підвалами, то ЖЕК не, за ними не вдивиться.
На балансі житлово-експлуатаційної контори номер два сто двадцять п'ять підвалів. п'ятдесят з них, як запевняє начальник ЖЕКу, з початку місяця вже прибрали. Чистку інших закінчать до кінця квітня.